Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля і Мікі Сакура. Тож це наш челендж «Моя пекарня». І в нас вже буде зараз сьомий робочий день. На сьомому робочому дні я тут прочитала, що ми можемо дати націнку п'ятдесят відсотків. І переходимо до життя. І бачу, ой-ой-ой-ой-ой, в Мікі тут дуже багато справ, які вона має зробити. Вона хоче в туалет, який ще треба буде потім помити. Вона, напевно, хоче в душ чи не хоче? Можна, можна, щоб вона сходила в душ. Так. І після того я... У, вже восьма ранку. Мікі! Мікі, ти як завжди. І одразу відкриваємо магазин. Після того, як вона зробить всі ці справки, переходимо до нашого городу. Його треба обов'язково, бачу, підлити. Спочатку все зібрати, а потім підлити. Не треба підливати. О, це дивно виглядає, досить сухеньким. А тут? А тут е, теж не бачу. Я взагалі... Ну так, не треба підливати, хоча, мені здається, виглядає ніби як треба. Окей, я би, може, ще щось посадила тут. І взагалі, серія починається з того, що я, як завжди, заявляю, що Мікі, вона хоче одного. Вона просто хоче нарешті заробити нормально грошей, щоб розвивати пекарню, щоб нарешті її розширити. Так, тут я натискаю, власне, ото, що я говорила, що тепер можна п'ятдесят. І після того ми можу тільки відкрити, бо я спочатку відкрила, а так не можна. І тепер я його закрила, щоб вона поміняла на п'ятдесят відсотків від продаж. І після того ми вже зможемо відкрити його тільки, хай вона ще передінеться. Так само грибочки я кладу в холодильник, у нас є вже багато розочок, що теж дуже добре. І тепер вона його зараз відкриє. Боже, ні, ну чому вона йде туди? <laughs> Так, після цього треба обов'язково, звісно, помити туалет, тому що гості його дуже часто бруднять. Не знаю, чим він тут займається. І бачу, немає нашого папараці, нашого набуя, є тільки Юміко. Тож цікаво, як взагалі пройде сьогоднішній день, але знову ж таки, я ще раз повторюсь, Мікі Сакура хоче врешті-решт робити нормально грошей, бо в неї поки що тільки двісті дев'яносто сім симолеонів. Боже, в неї ледь-ледь триста симолеонів назбиралось. І, коротше, не, не класно це, бо ми не можемо розширити. Тут такі класні фотографії з минулої серії в нас є. І нагадую теж, хто не бачив минулу серію, то обов'язково подивіться, бо там в неї було перше побачення з Кійоші. Досить таке незрозуміле. Це було побачення, яке не... не... Я думала, що воно е, дасть нам до зрозуміння, власне, в якому напрямку взагалі, чи буде розвиватися, чи будуть їхні стосунки, стосунки розвиватися, чи ні. Але в результаті щось нічого не ясно. Ось, так що такі любовні справи неясні у нашої Мікі.
Так, е, Мікі робить невидимий е, сніданок. Я все-таки вирішила зробити зі звичайної їжі сніданок. В плані там десь вона якісь варенички буде робити, бо як вона їсть всякі ці пироги, не сильно в неї є тут прогрес в тому, що вона перестає бути голодною. О, прийшла наша подружка. Ванеса прийшла, це добре. Можна буде з нею поспілкуватися обов'язково. І тому після цього, як вона зробить собі сніданок, поїсть, то можна вже буде приступати робити якісь пироги, або що там взагалі можна у нас зробити нового. Зараз можна, до речі, глянути, що вона може такого класного і цікавого сьогодні зробити. Bake. Так, і зараз подивимося. Найвищий рівень. У, класно. Але це ми якраз це робили вже. Тобто я бачу, нам треба зробити закупи, купити лимон, купити цибулю, купити моркву. Я тоді би оцей зробила би знову хлібний... Хлібний... Хліб? Боже, сирний хліб? Чи ні? Чи фруктовий пиріг? Ні, фруктовий пиріг я би хотіла. Подивіться, і знову е, якийсь рожевий димок, правда, йде з туалету? Тобто знову хтось якийсь зробив пранк, відповідно, хтось, хто наступний піде в туалет, то або на нього вода вильється, або ще щось. Я не розумію, це можна якось виправити, щоб вони перестали знущатись над моїм унітазом? Ну, бо просто, вже чесно, так часто ремонтувати, це дуже невесело, стільки часу займає. Якось, не знаю, якісь дивні, в них що нема туалетів. Чому вони <laughs> вирішили саме мій туалет псувати весь час? Мікі вже зробила пиріг. Ось такий фруктовий, класний. І подивіться, знову. <laughs> І знову зломаний туалет. Я... У мене таке враження, що я просто візьму, закрию від них цю ванну, і це буде просто приватна ванна Мікі. Я думаю, що це буде правильний вибір і рішення, тому що, ну, правда, ну, дістали. Ну, що це таке? Ну, чому весь час ламати мені унітаз? Його треба і зараз поремонтувати, і помити. Ну, то все. Я вважаю, що я можу так зробити. На сьогодні з них туалетів хватить, тепер я відкрию його тільки для всіх, точніше, закритий для всіх, крім Мікі. Все. І він може бути відкритий тільки для домашніх. Все. І вона не любить робити ремонти, вона мусить це робити, тому що якби в туалет треба ходити. Я не знаю. Ставимо пиріг в холодильник, а в туалет вони ходити не будуть. Я можу поставити їм кущ, де вони можуть ходити в туалет. До речі, якщо вони сильно хочуть, я можу поставити кущ, кущ, я не зла. І тепер вони вже більш не підуть в мою ванну, а нехай краще купують. Так, як ви бачите, в нас тут дуже багато клієнтів. Вже е, практично третя година дня і буквально ноль продаж. Ноль. Я дуже розчарована <laughs> цим днем поки що на даний момент, бо я дуже сильно хочу заробити нарешті хоча б тисячу, щоб вона могла трошки якось тут розширитись, поставити вітрину для тортів гарно, не тільки холодильник цей, або може два холодильника хоча б. І, до речі, дійсно немає сьогодні набої. Не прийшов він. Вперше. Я так думаю, мені так здається, що він вперше не прийшов. Ви подивіться, хто прийшов до нас в пекарню. Вперше, Кійоші.
Нарешті він прийшов подивитися, як виглядає її пекарня. І, до речі, зайшов він дуже класний момент, коли так багато клієнтів, тобто він побачив, що люди приходять в пекарню. Правда, <laughs> нічого не купують, взагалі нічого, вже четверта дня. І ніхто нічого не купив за, від восьми, за вісім годин. Неможливо просто. Кійоші, може ти щось купиш? Е, я в шоці, серйозно. А це хто? Це хто в нас такий вдіти цікаво? Угу. А це, здається, знову додатку старша школа. Ні, взагалі, Мікі дуже тішиться з того, що тут нарешті прийшов Кійоші глянути на її пекарню. Це для неї досить важливо було, бо для неї це, знову ж таки, зараз її е, основна ціль, це сенс її життя, ця пекарня, розвивати її. Коли він прийшов нарешті глянути, як же воно все виглядає, я думаю, для неї це класний знак, що йому не все одно на те, що вона займається, чим вона займається. І так, перша продаж сорок дев'ять мільйонів. Там нас купили, здається, це булаві кільця. Так, і це в п'ятій годині вечора у нас тільки перша продаж. Ой, далеко зайдемо ми з тобою, Мікі, далеко. Треба далі і більше спілкуватися з клієнтами, чим, власне, вона зараз і займається. Так, а, а чого ти до нього так підійшла сюди окремо? Ви не можете спілкуватися, як всі всередині? Окей, окей, Кійоші. О, в нього дуже близько навіть до того, щоб він вже нарешті купив. О, там якийсь фестиваль. Ну, на жаль, фестиваль. На фестиваль ми не зможемо поїхати, у нас тут купа справ. Навіть дуже велика купа справ. У нас тут лишилося дві з половиною години, щоб до закриття, і щоб ми ще продали хоч чуть-чуть. І завтра будемо цілий день працювати. Тож, справ у нас купа, відпочивати поки рано. У нас тут е, сталася неприємна ситуація, калюжа. Я, напевно, все-таки тоді поставлю їм е, той кущик, е, де можна ходити пісяти. Але не буду відкривати їм ванну, бо, серйозно, мене вже це трошки аж дістало, я так скажу, то, що вони мені тут ламають туалет весь час. Тож я їм поставлю просто цей кущик, а де він є? Я, напевно, він тут просто буде, так? Чи він там, де туалети? О, я не знаю. Я не знаю, не знаю, не знаю. Ні, його тут немає. Напевно, він там, де туалети. Давайте перевіримо. Де в нас тут? Ось тут туалети. Раз, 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 щось є. О, так. І має бути такий кущ. Правда, так, є. Ну, він недорогий. Десь ось тут я поставлю. Взагалі не дуже класно, я розумію. Але хоч щось. Хоч щось буде для них. Будуть потім знати, як туалети мені псувати. Так, Кійоші. Ні, а йому не подобається?
Кйоші! Це що таке? Давай купляй. Ми мусимо зробити так, щоб він купив. Щось десь відкрив, покрутив носом. О, ця вже йде в туалет сюди, в кущик. Ну, будь ласка, можете. Я розумію, що це не найкрутіша опція піти в туалет в кущик, але ну, не треба мені ламати унітаз, і все. Так, Кійоші, давайте піднажмемо, щоб він купив, і будемо закривати магазин. І я зараз дуже зла, бо взагалі Мікі мала бути тут в цьому місці о шостій рано. І так я включила, щоб вона поїхала ніби вже сюди о шостій рано. Але через те, що мій PlayStation дуже довго підгружував і її, оце місто, воно тепер на годиннику пів дванадцята. Просто пів дванадцята. І тепер, виходить, вже ми будемо мати набагато менше часу. Я все-таки тоді просто, не знаю, я, напевно, просто, якщо чесно, не знаю, як ви, як ви, як ви, що ви про це скажете. Я би просто довше тоді побула сьогодні до дванадцятої відкритої ночі, тому що це не, це не є так, що я забула, чи вона не встигла, просто через те, що, на жаль, на PlayStation буває так, що вона надто довго підгружає, воно мене просто до, до такої години аж загрузило. Вона навіть сама сходила в туалет в кущі, що я сама би дійсно їй би не сказала робити. Хто тебе просив туди ходити? Якийсь напій випила сама. Хто тебе просив? Одним словом, зараз я зроблю закупи і ми повернемося назад в пекарню. І все-таки, думаю, краще сьогодні попрацювати довше, бо так ми ніколи не заробимо. Вчора ввечері вони якраз почали купляти вже е, під, біля восьмої години. Тобто вони купляють вже ввечері. Трохи вдалося продати вчора біля восьмої, і зараз я зроблю закупи, вернемося і відкриємо знову нашу пекарню. Так, ми на місці, і я думаю, що можна відкривати пекарню. Об дванадцятій годині дня і до дванадцятої ночі, бо інакше просто ми точно ніколи не назбираємо тут грошей. Так, пекарня відкрита. І тепер можна подоглядати за нашим садом. Я вирішила, що якраз можна посадити ті деякі продукти, які ми купили, тобто один холодильник, один посадити, бо їздити весь час це незручно. Так, тут я бачу, що у нас є мушки, яких треба теж спрей використати. У, Ванеса дзвони. Ванеса, у, окей. Вона зустрічається з Набуєю. Тепер <laughs> ясно, чого Набуя не приходить. Ну, дуже за вас е, рада. Да. Молодець, молодець, Ванеса. Так, закупи зроблені, і тепер ми можемо дуже багато класно приготувати. Наприклад, сьогодні давайте приготуємо е, так, оцей шпінатно-цибулевий кіш. Цього вона ще не готувала, мені здається, власне. Щось мало людей проходить до нас зараз, надіюсь, прийде більше. І теж сподіваюся, що сьогодні у нас буде хороший день, продамо багато, щоб завтра, можливо, чи післязавтра вже можна було б зробити ремонт. До речі, в нас же ж тут з'явились соціальні мережі, додаток, а я не додала е, ще нікого сюди, в, свої, <laughs> в своїх друзів. Тож, думаю, Що можна це зробити зараз. Звичайно, в першу чергу давайте додамо Ванесу. А можна ще додати? Звичайно, що можна. Можна навіть якийсь допис написати. Ну, який допис, наприклад, про новий outfit. Ну, давай. <laughs> Напишемо про новий outfit. Може, до речі, не знаю, може це допоможе якось, що прийдуть більше людей, бо вони будуть на неї підписані. Будуть, вона може буде постити, типу, фотографії. Так, з її пекарні додаємо Кійоші. Одразу можна, до речі, буде Кійоші написати. Ще можемо додати також. Е, дякую, Леонардик. Можна додати тут, я бачу, у нас таке даю. Ага, це ж її, <laughs> боже, це ж її тато. Звичайно, треба додати тата, маму і е, її братика. І я би ще хотіла Набую додати. Де тут є Набуя? І ще кого можна додати? Я казала її брата. А тут нема дітей в соціальних мережах? Немає дітей, я принаймні не бачу. Щоб тут були, власне, діти тільки з підліткового віку можна сидіти. Окей, ну додамо Мігумі. І напишу смс-ку Кійоші. Це треба яким? Ось так можна написати. І напишу йому флірті. Добре, Ванесі можна написати funny. Окей, розібралися, продовжуємо працювати. Я вирішила зробити маленьку перестановку, поставити там холодильник. Зараз покажу ще раз де, і поставити вітрину. Спробуємо, чи це повпливає на продажі, чи захочуть вони більше купувати з такої вітрини. Ем, так, може така біла. Тут вона якраз влізе, тільки треба буде забрати квіточку. Але з цієї вітрини, до речі, треба пам'ятати, що вона, в ній псуються продукти. І їх треба не забувати викидати. Так, тут може бути квітка. Чи зможуть вони користуватися цим холодильником? Я сподіваюся, що так. Тут буде вітрина. Ну, але все ж ремонт, звісно, тут треба, тому як тільки зробимо гроші, то трошки зробимо тут перестановку. Але поки що наразі нехай це буде ось такий синій. Ні, не синій колір, а сірий. Добре, нехай буде такий. Побачимо, чи взагалі це буде якийсь з цього толк. Так, такий в нас вийшов кіш знову. Чи пиріг, що ти ми там зробили? Стоп, зараз скажу. Чому ти знову хочеш в той унітаз? Чи ж той кущ? Е, знову кіш. Попробую поставити його цілим сюди, ось тут наверх. І поробити ще багато різних смаколиків. Взагалі тут з кимось поспілкуватись, бо може варто було. Вона якраз хоче купити, тож я з нею поспілкуюсь, зроблю ще і повиставляю на вітрину. Подивимося, чи щось буде з цього, чи якийсь буде результат. Е, так, тут мені Ванеса е, якби прислала таке запитання, хоча вона тут стоїть, тобто вона ніби і запитала зараз, чи хоче Мікі бути з нею найкращими друзями? Of course!
Круто. Мені подобається, що з новим оновленням, чи це з новим додатком, чи з новим оновленням тепер не тільки я вирішую, коли хто стає найкращими друзями, а вже вони якби і самі можуть пропонувати такі речі. Десята вечора. Сьогодні, нагадую, ми до дванадцятої працюємо, і вони починають, починають купувати знову тільки десь зараз. І це дивно, <laughs> чому вони так роблять. Ну от, власне, знову. І теж хочу власне сказати, що, що жодного разу ніхто не купував з вітрини. Так що поки що жодного результату це не дало. Мікі пішла хоч трохи прилягти, бо, як бачите, в неї прям дуже батарейка сіла вже сильно. Тож вона ще трошечки поспить, може поспілкується трошки і будемо закриватись, щоб завтра знову працювати багато-багато і заробляти гроші. Зараз я натискаю, щоб вона вже закривала магазин, йшла в туалет, лягала спати. І будемо вже завтра знову відкриватись. Так, в нас тут вже майже восьма, і я хочу швиденько перед восьмою, ага, треба викинути продукти, які зіпсувались, і треба приготувати щось перед восьмою і відкривати нашу пекарню. Так, поки Мікі готує, не пам'ятаю, що я її попросила готувати. Ага, солодкий пиріг з картоплею. Після того треба обов'язково зробити все, щоб нашим тут рослинкам було добре. Їх не треба підливати? Ні, не треба підливати. А я не пам'ятаю, чи я... Ага, натиснула, добре. І також я хочу сьогодні, прямо вже зараз, як воно все зробить, як воно буде вільно, зробити маленьку перестановку і обов'язково поставити тут теплицю. Позаяк, поки тут немає теплиці, то наші рослинки не ростуть, бо, наприклад, яблуко, яблуко тільки росте осінню у нас, це тільки літом помідор, це осінь-зима. Тобто воно не буде поки що рости. І немає в тому сенсу, що я його посадила, а нам треба ці продукти, бо я, наприклад, там багато, мені, мені треба багато що для чого цибуля, а цибулі якраз немає, тож я думаю, що це буде непогано, якщо я поставлю, <clears throat> поставлю там теплицю і тоді вже буде там все рости. Завжди, не тільки в той час, коли воно може рости. У неї вже шостий рівень навика випічки. Ой, я ще не встигла розділити. Можу поставити... Добре, я, напевно, ще третій поставлю як експеримент. Хоч, як бачите, не, не купили вони цілими е, порціями поки що нічого. Ні, я, напевно, все-таки, я так подумала, розділю. Бо вони часто досить купляють розділені, і нам треба поновлювати час від часу, щоб було свіженьке. Також можна два кусочки поставити там знизу. Подивимося, куплять ті два е, знизу, знизу, чи що зверху пирога, <laughs> боже, перепрошую, то тоді можна буде ставити цілими. І я бачу, у нас тут якесь повідомлення в наших соціальних мережах, треба перевірити, що саме тут е, відбулося.
Так, зараз. Е, ого, Кійоші щось написав. In my hand a pillow. Ого, в нього ще й так багато лайків, він з кимось бився подушками, я за нього дуже рада. Багато хто, бачу, теж відреагував на те, що я писала. А що ти можеш тут написати? Знов про новий одяг? Єдине, що в неї є в Мікі, це новий одяг. Не знаю, це дивно. Я ще би хотіла глянути на повідомлення, які їй прийшли. Я написала йому you up. Вона Ванесі написала, окей, щось, якийсь жарт. Їй написала мама: Мікі, have you... О, про гітару щось. А сім, е, чи, не знаю, Мікі, ти хочеш гітару? І вона це якийсь дуже цікавий жарт. А Кійоші не відписав їй. Не відписав. Напишу йому ще раз. Напишу йому funny. Добре, що там наші рослинки, ти за ними доглядай, будь ласка. О, люди почали сходити на свіженьке, на запах. Розділимо ці продукти. Я все-таки кажу, поставлю два кусочки там знизу. Поставлю трошки в холодильник. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, і ще потім три. І тоді я хочу зробити маленьку перестановку, бо як, як вчора я вже теж... У неї мама вагітна? Мама вагітна? Вони, вони вона мені два рази дзвонила, питала, чи заводити їм ще одну дитину. І Мікі вже два рази казала, ви мусите вирішити це самі. Я так бачу, вона вирішила це сама. І взагалі це перший раз. Це перший раз, коли мама прийшла її купувати. Це взагалі крутий день у нас тут, тому що і, і знали тепер, що мама вагітна. І вона ще й перший раз прийшла подивитися на пекарню її е, доці. Так що це дуже-дуже цікавий, бачу, у нас тут чекає день. Так, ділимо на кусочки і поспілкуємося з мамою. Так, бачу, що вона почала спілкуватися з мамою. Треба, напевно, і спитати, як в неї там, коли вже дитина <laughs> народиться. Можна якось теж животик потрогати. І теж я бачу, вона налаштована щось купити, тому можна і про це поговорити. Дуже цікаво, що вона купить, бо я вам розповідала, що її мама дуже любить рибний пиріг, який робить е, наша Мікі. Я не знаю, чи він, до речі, ще є доступний, цей рибний пиріг. І я все ніяк не можу виділити час піти половити рибу. Ви бачите? Просто немає вільної хвилинки. Так, треба обов'язково помити, бо перед мамою її чистюля. І досить така, яка казала, сувора жінка. І навряд чи вона одобрить те, що в неї тут в пекарні брудно. Але реально просто <laughs> немає часу, щоб... Що це? Що це? Що це? Немає часу взагалі ні на що. Так, щось у нас купили. О, це так мило. До речі, було б якось добре, як в неї буде вихідний, а це завтра, в четвер, щоб вони поїхали з Кійоші до її батьків, тому що вона, якби, Мікі знайома з батьками Кійоші, сім'єю Кійоші, а Кійоші знайома тільки з братом і ще не знайомі з батьками. Я думаю, що можна їх буде познайомити, поїхати в гості, там посидіти і заодно там, <laughs> якби ще поговорити про те, яким чином так вийшло, що її мама вагітна.
Так, до речі, до неї дзвонить її тато. Зараз я візьму трубку. Окей, ти хочеш з кимось подружитися, я не знаю з ким. Але я думаю, що ви можете... To be honest, I'm... А, я ж не знаю, хто це. Я... Добре, можеш попробувати. Я бачу, що тут якась щось з'явилося в соціальних мережах. Так, що ж там у нас хтось написав, може, може Кійоші вирішив вже цього разу відписати, а то він минулого разу щось проігнорував нашу Мікі. О, її мама теж публікує щось ланч. О, вона... А з ким це ти, мама, мала ланч? А, боже, це може тільки про одяг запостити. Я не можу, серйозно, Мікі, це єдине, що в тебе відбувається в житті, що одяг, те до тебе приходять гості, ти ведеш пекарню, стільки всього відбувається. Єдине, що ти хочеш розказати людям в соціальних мережах, це те, що ти, дорогенька, одяг міняєш? Набуя написав. Your style is everything. Окей. Hi. Ти радий, що ти мій друг? Ай, Набуя. Які Йоші. Я поз... Я лишу це просто без коментарів. У, її мама купила е, цільнозерновий хліб. Ну добре, може вже рибного просто немає. Так, я зробила ремонт. Е, поки що я впевнена майже на всі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що я поміняю потім це все. Вирішила зробити трошки кольоровішим його. Е, так, і, до речі, я тут давала інші стіни. Я не розумію, чого воно назад таким вернулось. Зараз я швиденько це поправлю. Тут точно була не така стіна. Ззаді неї я там її робила більш кольоровою, а загалом я, мені, власне, цього разу на ремонті залежало на тому, щоб я зробила теплицю, як я вже казала. Тож я її поки що зробила. Сподіваюся, це повпливає на те, що вона не буде так багато використовувати... PlayStation, не перегрівайся. Вона не буде так багато використовувати, одним словом, грошей на продукти, і тоді, можливо, ми зробимо більше і зробимо кращий ремонт пізніше. Так виглядатиме ця стіна яскраво, бо я так подумала, що, може, не знаю, треба додати кольорів трошки, щоб воно якось виглядало яскравіше. Перед мені поки що не дуже подобається, кажу, бо я хочу ще заробити, ще хоча б чуть-чуть, щоб якісь столи додати, щоб це все виглядало більше як пекарня, але я зробила перше це світліше, точніше яскравіше, це те, що я хотіла. І я зробила теплицю, де в нас тепер є багато всього, яке, я сподіваюся, тепер буде вже рости. І це дуже класно. Я так бачу, нічого не треба ні підливати. Ні, нічого не треба. Тож в мене великі плани на цю теплицю. І на те, що в нас нарешті підуть продажі вверх, бо людям буде, може, не знаю, більш хотітись купувати, коли таке все яскраве. Так, треба також помити холодильник і розділити те, що вона там робить, на частинки. Ось так виглядають смаколики, які зробила Мікі. Вона вже почала їх ділити на шматочки різні.
О, супер. Тепер можеш піти в туалет. Стіна опускається. Тепер можеш піти в туалет. Я кухню переставила в іншу сторону, щоб можна було пройти там нормально. Хоча можна було не переставляти, але я якось так додала трошки щось нового. Бачу, в неї там теж м- якісь щось в додатку оновилось. Так, тут додаємо. Прошу купувати нові тістечка. Це треба помити. І що там у нас з додатком? Дивимось, дивимось, які там у нас апдейти. Чи хтось написав, чи хтось щось взагалі зробив, і чи може вона щось нове написати. Її мама, ага, її мама якісь це ми вже бачили. Чи може вона якийсь пост написати? Ні, боже. Мікі, який одяг? Ти ходиш зазвичай в одному вдіта. <laughs> Добре. Мікі, ніхто тобі не написав. Дуже сумно. І ми нікому не будемо писати, як нам ніхто не пише. Так, хто це до нас тут іде? Людей багато, до восьмої години у нас є трошки час. Це що, Набуя? Це Набуя. Ну, він нас зустрічається з нашою подругою, тому ми навіть не будемо нічого пробувати, нічого до нього підходити. О, подивіться, вже яблучко починає рости. Ну, супер, бо я, чесно кажу, це дуже класно повпливає на наші... Я впевнена чомусь, що це повпливає на наші продажі в плані того, що вона не буде так сильно витрачати багато на продукти, бо все ж таки це недешево було їздити, затратно по часу, а тепер в нас вже будуть вдома тут рости. Хотіла сказати, що тільки що купили ті брауні, смаколики, чи що там вона зробила, я не знаю, як називається, і вона коштує одна штучка двісті чотири симолеони. двісті чотири, подивіться, порівняно з, наприклад, рибовим пирогом. О, це те саме, тільки двісті одинадцять. Круто, а чого вона має різну ціну? Ну, добре, добре. Може, то ще їх зробити? Подивіться, по-перше, почали їх сильно купляти. По-друге, ну ціна це просто взагалі зовсім інакше. То, що в нас було до того по тридцять сім мільйонів, то що зараз двісті, ну то так можна заробляти, то я думаю, чи є в нас... А, я не впевнена, а в нас є шен для нього? О, ні, в нас треба шоколад або шоколадну ягоду, немає. І я навіть щось не знаю, чи є сенс робити якісь такі дешевші речі. Можна оце зробити. Шкода, а я, до речі, навіть не посадила шоколадну. Швидко закінчилось. Так, тут гриби. Та ні, тут точно немає. Цибуля, помідори, картопля. Немає. М-м-м-м. Тут треба буде поїхати ще тоді закупитися шоколадною ягодою. Так, Мікі вже закрила пекарню. Е, продала вона аж вісімсот, на вісімсот п'ятдесят сім мільйонів. У нас є дев'ятсот сімдесят два. Тарілочку викидаємо, вона дуже втомлена, тож нехай вже спить. І я теж буду вже закінчувати цю серію. Буду дякувати, дякувати вам за серію моєї пекарні.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Обов'язково заходьте і чекайте нових серій моєї пекарні, оскільки тепер у нас вже є майже тисячу симілеонів. Я обіцяю, що ми зробимо ще крутіший апдейт, точніше взагалі зробимо якийсь великий, е, велике е, оновлення цієї пекарні в тому самому стилі, в стилі її е, міста, звідки вона приїхала, але трошки її розширимо, щоб можна було поставити там столики, різні якісь ще декорації. Вже трошки гроші з'явилися. Класно, що тепер нарешті у нас є теплиця. І взагалі класна вийшла серія, багато вийшло заробити порівняно з попередніми серіями. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі вже в нових відео на цьому каналі.